Міндіч після того, як було оприлюднене це розслідування, залишив Україну. <laughs> Тут зараз дивуватися не потрібно. Ну, залишив Україну десь от на початку червня він е, виїхав. Чому, не знаю, з яких причин стало причиною це розслідування, е, почали згущуватися якісь хмари. Коротше, залишив він Україну, е, його немає. Далі, а НАБУ відкрило е, проти Тимура Міндіча провадження. Національне антикорупційне бюро почало розслідувати цю справу на основі журналістського розслідування. Тобто, ще раз кажу, що е, з'являється журналістське розслідування, після цього Національне антикорупційне бюро починає його розслідувати. Ми далі поговоримо про ефективність антикорупційних органів, але в даному разі було саме так. Зараз кажуть, що це помста за це розслідування. Так чекайте, ну воно, інформація з'явилася в публічній площині. Людина виїхала за кордон. НАБУ підхоплює ситуацію, а потім аж помста. Так гасіть історію. Ну, якщо ви такі там, якщо всі впевнені, що це така корупційна, типа, історія, де всі один з одним пов'язана, ну так гасіть її до. А так потім ще більше. Двоюрідні